Врадіївську справу розглядатиме міський суд Первомайську. Таке рішення виніс апеляційний суд Миколаївської області. Як відомо, у справі про замах на вбивство, розбій та зґвалтування двадцятидев'ятирічної Ірини Крашкової обвинувачувались екс-міліціонер Євген Дрижак і Дмитро Поліщук, місцевий мешканець Сергій Рябиненко та колишній заступник начальника Врадіївського райвідділу міліції Михайло Кудринський. Голова Врадіївського районного суду, куди тиждень тому справу направила прокуратура, звернувся із клопотанням про неможливість розглядати матеріали у його суді. Клопотання підтримала прокуратура, представники потерпілої Ірини Крашкової та адвокати обвинувачених Дмитра Поліщука і Сергія Рябиненка. Адвокат Євгена Дрижака Володимир Клименко сказав, що справа політична і заради безпеки і законності її краще було б розглядати у Центральному районному суді Миколаєва. Підтримав колегу адвокат Михайла Кудринського, але їх думку апеляційний суд не врахував. Після суду Володимир Клименко відмовився від спілкування з журналістами. Представник потерпілої Євген Стельмах розповів, що Ірина Крашкова наразі одужує, але її мучать сильні головні болі. Жінка консультується з лікарями з приводу операції з закриття дірки у черепі титановою пластиною. Адвокат також прокоментував заяву Володимира Клименка про те, що зґвалтування не доведене двома з трьох експертиз.
Це повинна бути найближча територіальна інстанція, яка може розглядати. Звичайно, можна просити, щоб те, щоб справу перенесли в Київ, розглядали, можна просити, щоб в Одесу, можна просити, щоб в Дніпропетровськ, але законом це не передбачено. Експертиза не може свідчити про те, що зґвалтування не було. Експертизи тільки підтвердили те, що підсудні, обвинувачені, застосовували засоби контрацепції. Людину били по голові багато, численну кількість разів, вона не може пам'ятати цього всього. І це інтимний подробиць. Провайдер, скажімо так, мобільний, він не може надати точне місце знаходження. Тобто це приблизне місцезнаходження. Радіус, який ми поки що не знаємо, тобто цього місцезнаходження, але це приблизне місцезнаходження. Тому говорити про те, що немає доказів, вони знаходяться в зовсім різних місцях, я думаю, теж поки що зарано. Це все встановить суд, і всі докази будуть перевірятися судом.
Знаете, помните, события были э, предыдущие? Э, очень взрывоопасный народ, ну, сама вот, и плюс еще резонансное это дело, э, ну, типа Макар. Вот. Поэтому э, все-таки спокойнее было бы в Николаеве. Здесь у нас и больше правоохранительных органов. Вот. И сам суд у нас, э, ну, я не говорю, что там судьи не, э, не такие, как у нас. Судьи везде компетентные. Но э, я считаю, что здесь было бы лучше. Если вывозить э, подозреваемых э, в Первомайск, значит, у нас по закону только десять дней можно держать в И В С, так? Вот. А поэтому будет неудобство именно вот с этим связано. Вот. Плюс, э, я думаю, что э, дело будет э, не один день и не неделю, и даже не месяц. Вот. А э, нас, у нас впереди зима.
Э, Знаете, какие заносы. Э, Это будет связано с тем, что э, свидетелей, э, да и доставка самих подозреваемых тоже не такое простое дело.